Вітаю вас, друзі! Маю вас заспокоїти. Не буде жодного наступу Російської Федерації на Україну, тому що це невигідно багатіям, а ще тому, що ми із росіянами братні народи.
Потому что есть богатые и бедные. Богатым это невыгодно.
Это два братских народа. Вы что? Это нельзя ни в коем случае.
У звичайних росіян, які, звісно ж, не такі, як Путін, тут нещодавно знову запитали про те, як вони ставляться до ймовірного наступу російських військ на територію України, і вони кажуть, що це все неможливо взагалі.
Как вы относитесь к возможной войне между Россией и Украиной?
Ее не будет. А если будет, то Россия победит.
Росіяни взагалі не хочуть війни, але якщо треба, то вони готові іти і стріляти в українців.
А если вдруг такое случится, что это будет, пойдете сами на войну?
Ну, наверное, да.
Просто зараз візьміть і підпишіться на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар. Усе, аби це відео набрало більше переглядів. І давайте поговоримо детальніше про той самий наш дуже братній народ. Якщо ви не знали, друзі, то ніякої війни Російської Федерації проти України вже восьмий рік як немає.
Ну, в общем-то, войны-то нету пока еще.
А окупація Криму, Донбасу — це так, їх теж, мабуть, не існує. І ще один цікавий чоловік трапився росіянці, яка проводила це опитування, і він теж не вірить, що може початись наступ.
Я думаю, не будет войны.
Думаете, не будет?
Я сам оттуда.
Очевидно, що він має на увазі Україну, тобто він, скоріш за все, із України. І цікаво, чи слідкують за ним спецслужби наші, тому що в разі чого він також готовий брати до рук зброю і воювати на боці російських окупантів.
А вот сами на войну пойдете, отправите своих детей, близких, если вот так случится?
Пойду. На стороне России. Донбасса, Донбасса, Крыма.
Ще один росіянин дуже погано ставиться до ймовірного наступу і до війни загалом, але готовий воювати.
Отрицательно.
А сами пойдете воевать, если так случится?
Конечно.
І ще один представник так званого братнього народу взагалі проти війни та за мир, але воювати готовий.
Конечно, не хочется, чтобы она была. Как бы люди должны жить в мире, согласии, как бы.
Вы пойдете на это?
Естественно, конечно.
Цікаво, як це у них у голові одночасно уживаються прямо протилежні речі. І навіть коли їм паралельно плювати на наступ чи на війну, вони усе одно готові йти і вбивати українців.
Параллельно.
А если, не дай бог, завтра будет война, пойдете?
Пойду.
Серьезно?
Серьезно.
Росія взагалі не агресор, вона ні в чому не винна. Це хтось там десь щось розв'язує.
Не могу ничего сказать. Это специально все кто-то развязывает, так что.
Ну, если нужно будет, конечно.
Родину-то защищать все равно нужно.
Родину захищати він збирається. Виявляється, коли Російська Федерація нападає на інші країни, то це захист батьківщини.
Надеюсь.
Оптимист, оптимист, я все-таки думаю, верх украинский народ возьмет.
Не давайте себе ввести в оману цією фразою про те, що український народ візьме гору, тому що він має на увазі прямо протилежне.
И осознает, что все-таки это часть русского народа.
А на наступному персонажі ми із вами, друзі, зараз зупинимось детальніше, тому що він доводить, що наша із вами русофобія усе ще недостатня.
Войны не будет. Это, во-первых, мы братские народы. Вот. Я все время каждый год отдыхал в Одессе, но сейчас по известным причинам уже туда не поедешь просто так.
І які ж це, цікаво, причини? Може, планети якось не так зійшлися? Він каже усе, що завгодно, але заперечує російську агресію проти України і вважає, що не буде ніякого наступу, тому що його друг на московських номерах їздить спокійно нашою країною.
Неделю, говорит, ездил по своим делам, говорит, даже не поцарапали, ничего не побили. Говорит, хотя российская машина, московские номера, да, казалось бы.
Я вже ж ні до чого нікого не закликаю, але мені здається, друзі, ми з вами тут точно не допрацьовуємо. А Російська Федерація, ну це ж загальновідомо, вона наймиролюбивіша у світі, ні на кого ніколи не нападала, у всьому винен Захід.
То, что это все делается благодаря, вы знаете, кому это, наши, как говорит наш президент, партнеры заокеанские, United States.
Ну а якщо Російська Федерація таки почне наступ проти України, то це буде так само, як і у Грузії, виключно, щоби нас втихомирити.
Когда в Грузии грузино-абхазский конфликт был, так, 3 дня, 3 суток, мы их утихомирили спокойно.
От вже ці відомі російські миротворці, які заради миру виключно починають якусь чергову нову війну. Проте, друзі, ви не турбуйтесь, не буде жодного наступу, тому що це невигідно Росії.
Я считаю, что войны не будет. Я считаю, что России война невыгодна.
Десь я подібне вже чув. Точно від неросійського агента Мураєва на непроросійському телеканалі «Наш».
Я вам точно так же сейчас скажу, что никто на Украину нападать не будет. В этом нет ни стратегического, ни геополитического интереса.
І правда, у 2014 році Російська Федерація, звісно ж, не нападала на Україну, тому що їй це просто не було вигідно. І Крим вона окупувала також, тому що їй це було невигідно. І на Донбасі вона також свої війська застосовує, бо їй це, а вже ж, теж невигідно. Та найкращими відповідями під час цього опитування були відповіді ось отакого ж типу.
Проблематичный вопрос на самом деле, но я не интересуюсь этим.
К сожалению, нас просто это не особо интересует. Нас больше интересует наш диплом.
Навіщо цікавитись тим, що твоя країна нападає на іншу країну та вбиває її громадян? Це ж неважливо, коли твоя країна веде проти когось війну. Самі ж російські підлітки воювати або не хочуть і готові косити, або все ж таки підуть на війну.
Придется воевать.
Да, пойдем воевать, что делать?
Я нет, я не хочу. Я, по крайней мере, с Украины не хочется.
Що би собі там окупанти не планували і не вигадували, наступ на Україну для них точно не буде легким, тому що крім того, що у нас є збройні сили, які здатні нас захистити, у нас є іще й небайдужі громадяни.
Вплинуло тільки так, що автомат змащую і чекаю. Так що я сам з півдня, з Херсонщини, ми там на кордоні близько, тому ми готові до зустрічі.
Якщо буде потрібно, то візьму автомат і піду.
Потому что Россия — это агрессор, который хочет позахватывать побольше земель.
Я вообще с Луганска. Участник боевых действий, я вот только уволился недавно.
Поскольку если объявят всеобщую мобилизацию, я с радостью вернусь обратно.
Я думаю, что наши воины защитят нашу Украину.
Есть ли у вашей семьи план действий на случай вторжения России в Украину?
Есть.
Расподелитесь.
Возьму автомат, пойду воевать.
Ну а какой план действий? Ну не знаю, если будут стрелять, ну что? На войну, если заберут, пойду, конечно.
Російський народ просто не розуміє, куди їх штовхає Владімір Путін, не розуміє, які це матиме наслідки, не розуміє, що дуже багато російських солдатів у разі наступу на Україну будуть повертатись потім назад до себе на Росію у трунах. Російські громадяни хочуть воювати проти українців, хочуть стріляти у нас із вами. І не треба розповідати про те, що вони не такі, як Владімір Путін, тому що у них там один колективний Путін. І я сподіваюся, це відео хоч трішки протверезить тих українців, які усе ще вірять у недолугий міф про те, що ми із росіянами нібито братні народи.